Вже по Україні повністю пішла білокрилка. Білокрилка. Ну, з'їдять капусту, будете без капусти. Бачите, знизу воно все оброблено, вже, вже починає літати помаленьку. Треба зробити перед вечором, якраз після обіду і в тиху погоду. Я постійно йду задом, літає у нас небагато, але є. Мені ще казали нашатирного спирту влити, три банки хватить. Давати приліпатель, бо є різні фасовки. Бачите, одне темне, а друге світле. Дуже дороговато, ну але це ефективно. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І дуже мене багато людей питає в коментарях. Я, звичайно, виписую, як боротися з білокрилкою, так як капусти висаджують, ну, переважно вони портять капусти всі види, і вони всі в видах, ну, сортах, всіх вони і сидять. Хочу вам показати, розказати про новий такий препарат Тепекі. Бачите, взяв я на десять і тут чотири-п'ять літрів води, це півтора грама і три грама. Різні фірми, тут Бельгію пишеться, польські, о, розфасовка є, є різні, є наші рідиною, тільки вони дуже дорогі. Е, таку я брав, у нас коштувала три грама, коштувала шістдесят п'ять гривень. Е, це, ну, перепродають, звичайно, але в тих, хто дає насіння, передають. Е, ця трохи дешевша, за сорок п'ять. Дуже дороговато, ну, але е, це ефективно, бо по моїх е, тих порадах я е, сказав одному хлопцю, він до мене приходив, каже, поборовся з білокрилкою. І зараз я ті два препарати сюди, е, як то кажеться, дам в бачок. Ну, отака, такий порошочок, його можна і роз, розвести. Скоріше всього, я його зараз розведу. О, тут є такі, і є, і, і є рідиною. Зразу кажу, що є і рідиною. О. Але детальніше покажу, розкажу і покажу, як кропити. І тут зараз я просто подивлюся, чи вони дійсності одинакові. Бо є різні фасовки. Бачите, одне темне, а друге світле. Оце вже бачите, і не знаємо, яке воно дійсності має бути. Тому що я пробував прошлий рік, рідина була біла рідина. І будемо розводити і давати. Давати приліпатель, переважно кажуть приліпатель, другі кажуть рідке мило чи там шампуні. Якщо вам це подобається, краще приліпатель, тому що воно має приліпнути до препарат сам, і воно буде навіть більш таке липкіше до листка, тому що буде проходитися по капусті як зверху, так і знизу. І ще є одненьке, е, покажу мені самі підписники, це як прошлий рік кропив з е, приліпачем одним і все. А тут мені ще казали нашатирного спирту влити до цього і каже більший ефект. Ну, а це ми зараз по...
Розбавили, колір, звичайно, другий, але треба перемішати. Обов'язково. Хоч не дивіться, піною береться. Це проста водичка, але піною береться. І будемо дивитися розставання, як то кажеться. І даємо на шатир. Не писали скільки, казали ложку чи скільки. А ми дамо, ми дамо з три-чотири баночки, я думаю, воно не пошкодить. Три банки хватить. Потім ефект покажемо, розкажемо. Може, якраз допомагає, не спору. О. Так, і ми вже його розбавили. Це тара у нас така. Да, розставилась, тому що вже на кінці немає. Чуть сполосну і потім її віддільну тару положу. О. Доливаємо до цього нашу. Вже влили сюди, вибачаюся, приліпатель, приліпач. І наберемо, підемо в поле і покажу вам, як його знизу по боках обробити самі кущі, де-не-де вже пролітають е, сама білокрилка. Пішли ми на свою капусту. Кусок капусти у нас такої. Тут різні сорти, є середня, є пізня. І помаленьку вже літає у нас небагато, але є. І я буду просто показувати, як Тепекі будемо ми кропити капусту. Я постійно йду задом, щоб, ну, не тим, защита обов'язково треба. Але я проходив по рядку задом. Раз проходився я вже тут ендіо давався, тому що середину, щоб не з'їло. А це тепер пройдуся по цьому, ну, щоб спасти нашу капусту, що була. Тому що якщо головка починає в'язатися, обов'язково треба проходити, тому що, ну, з'їдять капусту, будете без капусти. А так хімія, не хімія, дивіться самі, о, але воно спасе вам капусту. І на, поки вона ще зав'язиться і дойде, вона, як то кажеться, вийде всі токсини, які треба. Отак можна, бачите, отак поверху і Так воно зроблено. І вже вони е, приліпають будуть як знизу сама головка, тоді вже боротися не, не можна ним. Це тільки профілактика на такій стадії. Бачите, знизу воно все оброблено, вже, вже починає літати помаленьку. Ну небагато, зразу кажу, небагато її. Е, переважно вона в цвітні, в брокколі, так як листки вони і більші, і в, в ті. Е, на днем треба зробити перед вечором, якраз після обіду і в тиху погоду, щоб була тиха погода. І обов'язково проходити це. Е, зараз я пройдуся повністю оце, цей кусочок. І результат буду показувати, ну буквально треба все одно почекати дві неділі. Зайдемо, подивимося, чи є білокрилка, чи нема. Це Тепекі, це не реклама препарату, просто в мене дуже багато підписників. І вони питають, чим можна покропити. І навіть по групах в, як то кажеться, в фейсбуках є групи, і теж можна питатися, і результати є. Звичайно, треба попасти на оригінали, щоб не було ніякої підробки. Ну, зараз я пройдуся, потім вам все розкажу ще дещо детальніше. І пройшовся я, бачите, ще оце е, приліпаж наш, такі дає відтінки. І вони вже трошки, як то кажеться, чуть-чуть було, але зараз ще нема масово. І всім, ще раз кажу, не реклама, просто по просьбі підписників. Тепекі отакі є. Є різні, є ще й, і, кажу, рідиною. Е, яка підробка, не можу сказати конкретно, які це дії препарат ефективніше. Але сто грам стоїть дуже багато, там більше тисячі гривень, може і дві тисячі, я не знаю, сто грам. Але йде мало, три грама, як туди пішов, три грама, це попробуйте його розчитати від ХБ шприцом чи чимось, розчитати на десять літрів води. О, тут є по півтора грама, хто може багато немає, на п'ять літрів розводити. Тут теж ну, ефективність препарату вже, я, ми раніше керогеном ходили, по, е, ну, такої білокрилки не було, а це вже по Україні повністю е, пішла білокрилка, і такого як препарату оце тільки Тепекі одне допомагає. Тому що, говорять, давали і дозу більше, і корагену, і бі п'ятдесят вісім, то що тільки не давали, і нурел давали, бо він більш вонючий, все рівно білокрилка ходила. Після Тепекі, якщо не без підробки, кажуть, що працює непогано. Я взяв, дав Як то кажеться, нашатиря просто для, для проби, чи як, як мені підписник написав, що е, ефективніше з тим. Може бути, бо другі ходять тільки і нашатирем ще розбавляю чимось, це більш такі е, відлякуючі, певно, скоріше, бо воно вонюче. О, а так будемо дивитися, де-не-де е, літає, але саме головне його під низом. Як великі здорові кущі, я знаю, у мене були е, чи е, брокколі, чи е, е, цвітної, то там, звичайно, дуже багато вони, коли сонце е, наверху, а ночі, як то вночі вони своє діло робили, тому що аж деколи на ринок привозять е, великі купані, я це ти дивився, навіть і тут у нас у Львові е, привозили капусту, а білокрилка ще на ній була. Так що люди, коли, звичайно, вже є е, сама головка, тоді вже боротися не, не можна ним. Це тільки профілактика на такій стадії. Це може бути профілактика. О. А коли вже готові, звичайно, продукт, людей травити, того не треба. І для себе. Раз пройдіть, ефективніше буде. Трошки, може, в більшій стадії, коли вже буде трошки головка така, ну, звичайно, сюди вже більше не, як то кажеться, не тоді, не залазити, не дивитися, ну, як не ходити. Але треба все рівно, щоб не гризли. От бачите, я раз прийшов, а тут ми бачимо, вже починають гризти. Сам, сам цей Вово. Вже щось їсть. Коли з'їсть головка, тоді вже нічого не буде. Всім е, поборотися з білокрилкою, їсти, смакувати смачною, е, звичайно, своєю капустою. Це для людей, які, ну, для себе посіяли, посадили і щоб було для себе, щоб не купувати. Так як на ринку, звичайно, менше десятки в прошлому році капуста не була. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.